Початок 21-ї сесії міської ради довелося дещо відтермінувати. Причиною стала акція протесту під стінами мерії. З місцевою ініціативою до депутатів звернулися підприємці сектору «Бартер». Понад сотня людей просили повірників залишити їх у підпорядкуванні комунального підприємства «Ринок ранковий». Кажуть, там почувають себе захищеними. Рішення Рівненського суду на користь колишнього власника підприємці вважають незаконним. Про нього згадують як про страшний сон.
Дяченко хотів ринок взагалі збитковим зробити. І в нього є проект забудови значить, цього ринку. Відношення в комунальному ринку прекрасне, чудове. Зроблено освітлення дуже прекрасне, чого не було при Дяченкові. Тут відношення прекрасне, чудове. Ми задоволені комунальним ринком. І розумієте, деяке питання, все воно виконується, все йде на зустріч людям. І я думаю, що наші депутати сьогодні повинні прийняти правильне рішення проти незаконного рішення Рівненського суду, щоб ми залишились в комунальній власності і в бюджет міста йшли 3 мільйони гривень.
Депутати, аби не тримати людей на холоді, ухвалили розглянути місцеву ініціативу першим питанням порядку денного. Доповідачі стверджували, що сектор «Бартер» знаходиться між двох вогнів. З одного боку колишній власник пан Дяченко, з іншого – комунальне підприємство «Ринок ранковий». Суперечливі рішення судів та тривала тяганина примушують підприємців серйозно хвилюватись за свою роботу. На цю тему у сесійній залі лунали різні точки зору. Врешті міські обранці підтримали місцеву ініціативу прохачів. Депутати доручили тимчасово здійснювати господарську діяльність на території ринку сектор «Бартер» комунальному підприємству «Ринок ранковий». Дане рішення діятиме, допоки суди всіх інстанцій завершать розгляд справ по цьому питанню. З державного бюджету до місцевої казни має надійти до кінця року 8 мільйонів 27 тисяч гривень. Така основна теза внесення змін та доповнень до кошторису на поточний рік. Витратити ці гроші мають намір на фінансування бюджетної сфери.
8 мільйонів 27 тисяч. Ми сподіваємося, це вже остаточна цифра, яка буде виділена з державного бюджету на перекриття дефіциту. Отже, після отримання зазначеної дотації нам вистачатиме на виплату заробітної плати бюджетній сфері за грудень. Тобто в цьому році дефіциту до кінця року не буде на заробітну плату.
Голова постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів В'ячеслав Мороз запропонував 100 тисяч гривень з резервного фонду міського кошторису направити на боротьбу з негодою. Колеги погодились. Наступним розглядали питання щодо затвердження Анатолія Нестерука на посаді заступника міського голови. Варто зазначити, що для Хмельницького він людина не нова, адже тривалий час працював в команді чинного мера. У перерві відбулася процедура таємного голосування і 49 депутатів кандидатуру Анатолія Нестерука підтримали. Наступним рішенням сесія міської ради присвоїла дитячій музичній школі номер 1 ім'я народного артиста України Миколи Мозгового. Медична реформа крокує містами нашої держави, дійшла і до Хмельницького. Міські обранці проголосували за створення 4 центрів первинної медико-санітарної допомоги. Також збільшили розмір статутних капіталів кількох комунальних підприємств. Принагідно згадали про Чернелівський водогін.
Останній порив був на 12-му кілометрі на раструбі водоканал. Ці роботи в нас в середньому виконує десь за 4-5 годин. Але враховуючи попередній досвід, що в нас починаються по місту накаляти страсті, і потім розбір виникає, а дехто спеціально починає там розказувати, що 3 дні води не буде ще, то ми просто набираємо, і не як завжди там 1,5 метра, а 3 метри набираємо на ВНС 9. Тому приходиться трошки по часу там більше набирати. А десь до 10 кілометрів всі аварії ми ліквідовуємо, не зупиняючи.
Прохання захисників тварин виділити їм приміщення у провулку Купріна 8 депутати не підтримали. У цьому випадку керувалися передусім позицією мешканців прилеглих будинків, які проти такого сусідства. Вдруге відмовили міські обранці і Духовному управлінню мусульман України. Вони просили у місцевих органів влади виділити прибічникам ісламу земельну ділянку. В цілому депутати розглянули понад 80 питань порядку денного. З більшості ухвалили відповідні рішення.
Станом на грудень цього року управління Пенсійного фонду України у місті Хмельницькому не дорахувалось більш ніж 11 мільйонів гривень, що мали б надійти до бюджету від керівників підприємств та організацій. Втім, останні сплачувати податкові внески не квапляться.
Найкритичнішою є ситуація щодо сплати внесків серед підприємств будівельної галузі. Вони сьогодні заборгували бюджету управління майже 2 мільйона внесків. Найбільшими боржниками сьогодні є приватна фірма «Проспект Буд», яка має заборгованість понад 550 тисяч. Потужним боржником залишається колективне підприємство «Цивільжитлобуд». На сьогоднішній день заборгованість них залишається лише 200 тисяч, але все ж таки вона суттєва.
Нині бюджет пенсійного фонду забезпечений коштами лише на 95%. Потерпають від недбалості своїх роботодавців і працівники. Адже усі вони таким чином втрачають свій страховий стаж, необхідний для нарахування пенсій в майбутньому.
Загалом ці дієві підприємства, здійснюючи господарську діяльність, не виплачують своїм працівникам заробітну плату і з неї не сплачують страхові внески, що Тягне за собою не зарахування працівникам страхового стажу.
Щомісяця керівників підприємств та організацій боржників запрошують до мерії. Цього разу на килим викликали два десятки роботодавців. З них прийшли лише троє.
Бачите, вони то, що не платять і людей мучають, по-другому не можна сказати, але вони ще ігнорують нас.
Втім, ігнорують не всі. Протягом 2012 року у списку боржників перебувало 27 підприємств. Завдяки вжитим заходам 16 ліквідували заборгованість повністю. У результаті заборгованість зменшилась майже на 2 мільйони гривень. У стінах мерії 10 дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, вручили головний документ у їхньому житті – паспорт громадянина України.
В прошлому році ми вручили 16 діткам, в цьому році у нас 10 таких діток. Що хочу сказати, що на превелике щастя у нас з кожним роком зменшується кількість дітей, які виховуються, потрапили в такі умови, що біологічні батьки з різних причин не можуть виховувати їх. Все менше дітей попадає в інтернатні заклади. Це дуже радує.
Посвята у громадяни – хвилююча мить для кожного українця. Двійнята Діна та Дана Хрущ цього дня чекали з нетерпінням. Хвилюючою ця мить виявилась і для найріднішої людини сестер – бабусі. Старенька опікується Діною та Даною уже більше 3 років. Мати дівчаток померла, батько кинув їх на призволяще.
Діти дорослі, я старію. Життя зовсім наше було, виховання одне, а в них друге. Кажуть, бабушка, ти тут, можна, я їх, але ми знаходимо спільну мову. Стараюсь, щоб харчування було хороше, щоб вчились добре, це я їм постійно з них це требую.
У нашому місті в сім'ях опікунів виховується майже 200 дітей. Для усіх них діють численні державні пільги, не залишається осторонь і місцева влада. Відповідно до програми піклування щомісяця для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, виділяють гроші на кишенькові витрати, забезпечують шкільною і спортивною формою. Навчання у вишах частково оплачує теж міський бюджет. У Хмельницькому підвели підсумки міського конкурсу на кращу організацію правоосвітньої діяльності в навчальних закладах. За першість змагались 27 шкіл обласного центру. Починаючи з 8 жовтня за ініціативи працівників міськрайонного управління юстиції, а також управління освіти, провели найрізноманітніші правоосвітні та виховні заняття, а також години правового спілкування, інтелектуальні турніри, профілактичні зустрічі, бесіди та інші.
Дане рішення було прийнято Радою з правової освіти населення в червні місяці. Рада збирається кожного півроку. І на друге півріччя 2012 року було заплановано проведення безпосередньо даного конкурсу серед шкіл нашого міста.
Підведення підсумків організатори конкурсу приурочили до Дня захисту прав людини, який в усьому світі відзначають 10 грудня. Координатором правового турніру виступило Хмельницьке міськрайонне управління юстиції. Конкурсна комісія розглянула та вивчила більше двох десятків добірок матеріалів, які педагоги використовували під час проведення виховних заходів.
Вимоги до оформлення матеріалів, вимоги до дотримання етапів проведення конкурсу, а це було і ознайомлення, і вивчення відповідних матеріалів, а це була і участь у практичних заходах спільно з управлінням освіти, управлінням юстиції протягом зазначеного періоду неодноразово проводила різноманітні заходи на базі безпосередньо наших загальноосвітніх шкіл.
Лаври першості здобув 17-й ліцей. Від управління юстиції тріумфаторам дістануться грамоти відзнаки. До слова, впродовж цього тижня в усіх хмельницьких школах триває тиждень права. У рамках його проведення 14 грудня з 9 і до 17 години при управлінні юстиції працюватиме пряма телефонна лінія з надання юридичних консультацій. Номер телефону 65 04 66.
Для ветеранів провели майстер-клас з вишивки. Гурток «Умілі руки» влаштували для членів клубу «Дозвілля», що діє при третьому ЖЕКу.
Хочемо навчити членів клубу, а в нас їх 100 чоловік, правильно вишивати якраз українські вишиванки.
Своїми вміннями сивочолими ветеранами ділились майстрині Світлана Кринична та Ніна Гончарук.
Вчитися, в принципі, це ж ніколи не пізно, і може людина в будь-якому віці навчитися, допустимо, робити якісь речі. Якщо є в людини бажання, вона завжди знайде себе.
Спершу умілиці розповіли ветеранам про історію української вишиванки. Зокрема, повідали, що в давнину голку для гаптування купували лише у понеділок. Починали вишивати у четвер. Під час роботи сиділи обличчям або ж впівоберта до вікна і ніколи спиною. Щодо кольорів національного вбрання, то на Поділлі віддавали перевагу чорним, білим та червоним ниткам. Майстрині історію вишиванки розповіли і свої роботи представили. До речі, майстер-клас у клубі «Дозвілля» провели вперше. Втім, сподіваються ідейники, що не востаннє.